Добрий день, любі малята! Відгадайте загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, це гриб. У нас чимало різних грибів. Ось сьогодні ми з ними познайомимося. Де ростуть гриби? Гриби ростуть у лісі. Тож давайте відправимось з вами у подорож до лісу. Восени в лісі після дощу виростає дуже багато різних грибів. Подивіться на грибок, що у нього є? Внизу ніжка, а зверху шапинка. Діти, а ви знаєте, що не всі грибочки можна збирати в лісі? Є їстівні, а є неїстівні, отруйні. Давайте розглянемо їстівні гриби. Перший грибочок – це білий гриб, або ще його називають боровик. Це найголовніший, найбільший гриб. У нього товста біла ніжка і коричнева шапинка. Він дуже смачний, тому вважається царем грибів. Причому не тільки люди полюбили його смак, його полюбляють їсти лісові мешканці. Це маслюки, дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під соснами. А чому їх називають маслюки? Тому що шапинка у них блискуча і липка, наче змащений олією. А це опеньки. Опеньки люблять рости на пеньках, тому і назва у них опеньок. З одного пенька цілий кошик опеньків можна назбирати. А це лисички жовтенькі. В них невисока ніжка, а капелюшок увігнутий. Яскраве забарвлення допомагає легко впізнати лисички. Вони мешкають багатою родиною. Але в лісі є гриби, які не збирають у кошик. Це отруйні гриби. В них отрута, яка може викликати отруєння. Найнебезпечніший гриб в лісах – бліда поганка. Подивіться на неї і гарно запам'ятайте.
Схожий цей гриб на жучка сонечка, та цятки не ті. Це мухомор. Чи не правда, красень? Мухомор небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх. В лісі мухомор гриб потрібний, для людини отруйний, а лісовим мешканцям згодиться. А зараз давайте пограємо в гру «Збери кошик». Будьте уважними, не чіпайте отруйні гриби. В кошик збираємо тільки їстівні гриби. Це у нас лисичка. Лисичка – їстівний грибок. Ми його кладемо в кошик. А це що за грибок? Мухомор. Мухомор їстівний грибок? Ні, це отруйний. Ми його не будемо класти у кошик. А це що за грибочки? Це опеньки. Опеньки які грибочки? Їстівні. То ми їх кладемо у кошик. А що це за красень? Це боровик, білий гриб. Це їстівний гриб, і ми його кладемо у кошик. А це грибок підберезник. Він теж їстівний грибок, тому ми його кладемо у кошик. А що це за грибок? Це бліда поганка. Пригадайте, який це грибок? Вірно, це отруйний гриб, і ми його у кошик не покладемо. Молодці, малята! Дітки, давайте пригадаємо, куди ми з вами подорожували. Вірно, до лісу. Чого восени багато росте в лісі? Так, грибів. Як виглядає гриб? У нього є ніжка і шапинка. Які бувають гриби? Їстівні та отруйні. Дякую, малята, вам за увагу. До нових зустрічей!